Купив і передумав. У червні Зірненський спиртзавод, що на Березнівщині, пустили з молотка. У центральному офісі фонду держмайна відрапортували. Ціна виросла у понад три рази і вартість заводу сягнула 60 мільйонів. Втім, як виявилося, із радістю поспішили.
Учасник з найбільшою пропозицією відмовився від сплати суми придбання цього об'єкту.
Київська фірма «Бізнес Фактор Сервіс» через 6 днів після перемоги повідомила, що нічого платити не буде. Акт про відмову підписали, про причини ні слова. Із втрат для компанії 4 мільйони гарантійного внеску, який не повертається. Після відмови першого учасника на авансцену вийшов другий, теж київський. Компанія «Технокомплект Сервіс» фінішувала із пропозицією у 36 мільйонів 100 гривень. Вони випередили третю компанію рівно на сотню. Повідомили, що відмовлятися від Зірненського спиртзаводу не будуть.
Ми не перший день приймаємо участь, ми бачили багато різних ситуацій, тому, в принципі, ми на це розраховували, що вони не куплять, тому що ми були на другому місці. Буде продовження діяльності підприємства, воно буде збережено, там трохи треба сплатити деякі кошти, борги там є. Ну, підприємство буде працювати далі, ніхто його закривати не буде і переформатовувати також не передбачається.
Київська компанія «Технокомплект Сервіс» заснована у 2016 році. Статутний капітал 5 тисяч гривень. Основний вид діяльності – надання в оренду техніки. Також працюють як посередники та займаються оптовою торгівлею. Фірма за час існування 7 разів брала участь в аукціонах, жодної перемоги. Зірненський спиртзавод може стати першим успішним досвідом. Суму за цей об'єкт підприємство наразі не сплатило. На це мають ще трохи часу.
20 днів іде на оплату і 25 днів іде на укладання договору.
На заводі у Зірному оформлено близько 140 працівників. Всі вони місцеві, які там працюють уже з діда-прадіда. Згідно умов аукціону, їх півроку новий власник не має права звільняти. Також він зобов'язаний погасити борги підприємства, які становлять майже 90 мільйонів гривень. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.